Не, ні, багато дають, і керамічка давали, і циган давали. Ну, понятно. Ну, конечно.
Шановні депутати, мушу оголосити, що долучився ще один депутат до нашої спільної роботи. Тому присутні у нас 36 депутатів, 18 відсутні. Дякую. Шановні депутати, оголошую результати голосування по першому питанню. За 36, проти 0, утрималося 0, не брало участь у голосуванні 0. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду другого питання порядку денного про виконання районного бюджету за перше півріччя 2025 року.
Там неправильно, утримався один.
По другому питанню.
По першому.
Так ми за друге голосували. Це ж за друге тільки.
Друге Ні.
Ні. Ми друге ж тільки що. Все, так?
Все, вибачаюся.
Звертаю вашу увагу на те, що відповідно до статті 80 Бюджетного кодексу України звітність про виконання місцевих бюджетів визначається відповідно до вимог, встановлених щодо звітності про виконання державного бюджету України в статті 58-61 цього кодексу. Квартальний та річний звіт про виконання місцевого бюджету подаються в відповідний срок після завершення відповідного бюджетного періоду. Підсумки виконання бюджету за квартальне півріччя поточного фінансового року у встановлений термін оприлюднюються на офіційному сайті районної ради та заслуховуються на засіданні сесії інформаційно без прийняття рішення. Річний звіт ми розглядаємо і затверджуємо на сесії районної ради по закінченню фінансового року. Тож до слова запрошую Подопригору Анну Олександрівну, начальника фінансового відділу Кам'янської районної ради районної військової адміністрації з інформацією про виконання бюджету за перше півріччя. Шановні депутати, будемо заслуховувати чи переходимо далі по процедурі?
Переходимо.
Дякую. Шановні депутати, з даного питання ми процедуру голосування не проводимо, а інформаційно про виконання районного бюджету за перше півріччя 2025 року беремо до відома і зазначаємо у протоколі сесії районної ради.
Ну, він сказав, що голосував.
Шановні депутати, переходимо до розгляду третього питання порядку денного. Про внесення змін до рішення районної ради від 19.12.24 року номер 168 22/8 про районний бюджет на 25 рік. До слова запрошую Подопригу, начальника фінансового відділу Кам'янської районної військової адміністрації. Шановні депутати, будемо заслуховувати чи переходимо по процедурі? Дякую. Ставлю питання на поіменне голосування. Прошу голосувати за проект рішення районної ради по третьому питанню порядку денного в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування.
Та це по другому питанню. Та голосував, в смысле, не голосував.
Чим? Чим ти нашому
Оце. Це ми третій раз давали. А хто значить за перший? Ну, я не знаю.
А що я кажу, що це? А він сказав, голосували всі за.
Не знаю. Я предлагаю звонить 102.
Ти що? То я вже 103.
Ну, можна після сесії уточнити цей вопрос.
Ні, ну, що я позвонила міністерству.
То добре.
35 за і один утримався.
Шановні депутати, оголошую результати голосування по третьому питанню. За 35, проти 0, утрималося 1, не брали участь у голосуванні 0. Рішення прийнято. Дякую.
Шановні депутати, переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного про хід виконання районної програми територіальної оборони Кам'янського району Дніпровської області на 23-27 роки за підсумками 2024 року. Звертаю вашу увагу, що дане питання розглядається в порядку контролю. Раніше прийнято рішення районної ради і за підсумки засідання президії Кам'янської районної ради, яке відбулося 23 вересня поточного року, Кам'янської районної військової адміністрації надіслано вже уточнений звіт. Шановні депутати, будемо переходити до голосування? Дякую. Ставлю питання на поіменне голосування. Прошу голосувати за проект рішення районної ради по четвертому питанню порядку денного в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування.
У нас тоже по трасі напряму. Угу. Політично. Ну да. Там же ж достатньо там.
Шановні депутати, оголошую результати голосування по четвертому питанню. За 35, проти 0, утрималося 1, не брало участь у голосуванні 0. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду п'ятого питання порядку денного про хід виконання районної програми зайнятості населення Кам'янського району на 23-25 роки за підсумками першого півріччя 2025 року. Звертаю вашу увагу, що дане питання розглядається з порядку контролю раніше прийнятого рішення районної ради і за підсумки засідання президії Кам'янської районної ради, яке відбулося 23 вересня поточного року, Кам'янської районна військова адміністрація надіслала вже уточнювальний лист. До слова запрошую Бориса Шашлакова, виконуючого обов'язки начальника відділу економіки та агропромислового розвитку Кам'янської районної військової адміністрації. Шановні депутати, будемо заслуховувати чи переходимо до голосування? Дякую. Прошу голосувати за проект рішення районної ради по п'ятому питанню порядку денного в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування.
Угу. Шановні депутати, оголошую результати голосування по п'ятому питанню. За 35, проти 0, утримався 1, не брав участь у голосуванні 0. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду шостого питання порядку денного про встановлення надбавки за вислугу років голові Кам'янської районної ради Чехоти Максиму Петровичу. До слова запрошую Тетяну Островер, керуючу справою виконавчого апарату районної ради. Шановні депутати, будемо заслуховувати чи переходимо до процедури голосування? Дякую. Перед початком голосування заявляю про конфлікт інтересів у зв'язку з цим участь у голосуванні в даному питанні не братиму. Ставлю питання на поіменне голосування. Прошу голосувати за проект рішення районної ради по шостому питанню порядку денного в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування.
34 за, один не бере участь, один утримався.
Шановні депутати, оголошую результати голосування по шостому питанню. За 34, проти 0, утримався 1, не брав участь у голосуванні 1. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду сьомого питання порядку денного про встановлення надбавки за вислугу років заступнику голови Кам'янської районної ради Шаблі Олександру Ігоровичу. До слова запрошую Тетяну Островерх, керуючу справами виконавчого апарату районної ради. Шановні депутати, будемо заслуховувати чи переходимо до процедури голосування? Дякую. Ставлю питання на поіменне голосування. Прошу голосувати за проект рішення районної ради по сьомому питанню порядку денного в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування.
Повідомляю про конфлікт інтересів і про те, що в зв'язку з цим з даного питання участі в голосуванні не братиму.
Ви що, проти все, що утримав?
І ще один за. Я чую. Я світ не кидаю.
35 за, один не приймав участь.
Я ненавижу, коли свято встає на сесію. У мене це ніколи не було. Чесно. І
Да, вони ж
це нормально? Якщо не вставлять районну раду,
Шановні депутати, оголошую результати голосування по сьомому питанню. За 35, проти 0, утримався 0, не брав участь у голосуванні одна людина. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду восьмого питання порядку денного про затвердження розпорядження голови Кам'янської районної ради, прийнятих у міжсесійний період. До слова запрошую Олександра Шаблю, заступника голови районної ради. Шановні депутати, будемо заслуховувати чи переходимо до процедури голосування? Дякую. Ставлю питання на поіменне голосування. Прошу голосувати за проект рішення районної ради з даного питання порядку денного в цілому, поставивши відмітку та свій особистий підпис у відповідній картці поіменного голосування. Шановні депутати, оголошую результати голосування по восьмому питанню. За 35, проти 0, 1 утримався, не брав участь у голосуванні 0.